Зніми всі блоки, що закривають тебе від здійснення твоїх мрій. Закрий очі, зроби три глибоких вдохи, видохи. Відчуй кожну клітиночку свого тіла. Запитай себе, де у твоєму тілі є зажими, які обмежують тебе, де те, що не дозволяє тобі радіти, жити в достатку, дозволяти собі більше. Відчуй, де воно. Роздивись, якого воно кольору, якої воно форми, гаряче чи холодне. Усвідом, що це лише згусток віджившої непотрібної енергії, яка, наче щит, закриває тебе від твоїх можливостей, від твого щастя. Збери її, збери її руками, зроби з неї кулю. А тепер уяви собі найбільше бажання, яке ти хочеш, про що ти мрієш, і закинь цю кулю туди, те бажання. Адже весь негатив, який ти назбирав чи назбирала роками, має величезну енергію. Тож використай її собі во благо на здійснення твоїх мрій, твоїх бажань, твого щастя.
Прийшов час звільнитися від минулих образ, невдоволення, обмеження, невибору себе, жертовності собою ради інших. Ти можеш більше. Ти вартий, варта більшого. Тож очисти своє тіло від обмежень. Ти можеш все. Тобі можна бути щасливим. Я вас люблю.
The universe. So full of wonders. I could spend hours and hours and hours and hours.